Всім привіт, танкісти! На моєму каналі стартує крутелезний розіграш. Головний приз преміум танк восьмого рівня Льове. І ще десять додаткових переможців отримають золото. Призи розподіляються так. Головний приз танк Льове. З першого по п'яте місце по тисячі золота, з шостого по десяте місце по п'ятсот золота. Що потрібно зробити, щоб взяти участь? Дивися в описі під відео або в шапці профіля на каналі YouTube. А ще кожного тижня під новим відео на каналі YouTube ти маєш змогу отримати п'ятсот золота, залишивши свій коментар по темі відео та свій танковий нік. Бажаю успіхів, танкісти!